На вихідні запрошують помандрувати з легендами старого Львова. Так назвали нову екскурсію, яку вестиме львовознавець, автор дев'яти книжок про Львів Ілько Лемко. Львів'яни і туристи звикли до стандартних екскурсій, де Львів ідеальний і повний легенд. А Ілько Лемко надумав розповідати цікавинки, історичні факти, а не легенди. Хоча ці факти часом набагато цікавіші за вигадані. Та найголовніше, що хоче розказати львовознавець, це те, що середньовіччя, яке ми вважаємо темним і жорстоким, насправді набагато демократичніше і освіченіше, ніж наше століття. Бо тоді існувало громадянське суспільство, суд був непідкупним, меценати власним коштом будували театри і храми. Прогулянка відбуватиметься від завтра упродовж п'яти днів о сімнадцятій годині. Почнуть із площі Ринок, оглянуть катедру, Домінікани, Успенську і Вірменську церкви та Бернардини.
Ну, я буду водити людей е, звичним шляхом, е, де найбільш цікаві пам'ятки, але буду е, про ті пам'ятки, про людей, пов'язаних з цими пам'ятками, е, розповідати, можливо, речі незвичні, або, або маловідомі, або, скажімо, не всім відомі.
До участі в екскурсії можуть зголошуватися у чудо-тур чи безпосередньо у чудо-поїзд.